А тут, бачиш, тут виходить одна, один кусочок ляже, зараз тут. Ні, подожди, спочатку зараз отут один застелю кусочок і потім цей кусочок візьму. Тобто воно збирається в шахматному порядку, отако, типу, сходинкою збирається собі і все, ріжеться. Якщо десь треба підрізати, бо тут треба буде вже, бачите, ось тут, типу, як прикладаю, от там треба буде оцю полоску, считайте, наполовину десь обрізати. Десь потім в кінці вона вже там, грубо говоря, докладеться, е- якось вставиться. Ну, вставляється реально дуже легко просто. Просто в пазики, ось тако в пазики вставляєш, вона тобі не вискочить, фура по ній може проїхати, трактор по ній може проїхати. Польська георешітка InnovGreen, яка реально витримує тисячу тонн нагрузки на квадратний метр. Застеляю собі тут хотів просто щебнем, як там модно зараз, да, ці м, кострища, да, засипають просто щебнем і вогник, там лавочки, там, типу, зона отдыха. Но я хочу, щоб воно було більш удобніше, тому що е, коли просто щебнем засипать, воно буде таке во, нерівне. А коли буде георешітка, воно буде ідеально сплошне рівне. Там бесідочку зроблю, типу, таку, ну, таке, типу, накриття. Е, потім покажу. Георешітка InnovGreen скоро в Україні. Е, Скоро в Україні буде паркінги для забудовників, для великих е, багатоетажок, е, для якихось невеликих котеджів можна робити з неї еко, екопаркінги будуть, тому що вона зроблена з переробленого пластику, що немаловажно. Тобто ви не засмічуєте природу, ви бережете природу і, ну, реально це воно гарно виглядає. Ну і швидкий в неї дуже-дуже швидкий монтаж, а практичність нічим не уступає ні бетону, ні плитки, а то ще краще.